Всім привіт! Сьогодні почула фразу «Наша сила в єдності». Знаєте, що це означає? Мені здається, це точно щось важливе. Не просто так і свято таке запровадили. День єднання.
Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу. Ми зробимо його днем єднання. Покажемо всьому світу нашу єдність.
То що таке єднання? Єднання – це перш за все, коли ми всі разом. Нині ми, учні, об'єднані одним прагненням гарно навчатися, аби разом відновити країну після перемоги. Кольори прапора України – це жовтий і синій. У поєднанні буде зелений. Зелений – то колір життя, отже, Україна йде на життя. От вона, сила єдності. Колись, саме 16 лютого 2022 року, ми з усім світом вважали, що одна агресорка зазіхне на святу соборну Україну і знищить її. Не вийшло ні з датою, ані знищити. І не вийде ніколи, бо Україна – то найдорожче, що у нас є. Єднання – це той ланцюг національної єдності, коли українці взялися за руки, коли ми разом. Об'єднані – це коли ти у будь-яку мить готовий простягнути руку допомоги. Коли разом нам під силу геть усе. Щира подяка нашим волонтерам. Ви щохвилини наближаєте перемогу. Дякуємо всім захисникам та захисницям, що боронять нашу святу землю. Так, на жаль, ви нині окремо від своїх сімей. Але ви і ми об'єднані однією мрією. Ось така вона, наша найкраща Україна. Тож День єднання – це не просто формальне свято у календарі. То день, коли можна просто так, без приводу, щиро обійняти маму. Чи просто зібратися, обговорити останню прочитану книжку. Що й казати, навіть задля роботи над цим відео ми теж використали силу єднання. Загалом, саме така вона, наша історія перемоги. Про неї ще не написано у книжках, але ми маємо честь створити її самостійно.